Із запитом на інформацію до органів державної влади, до розпорядників інформації можуть звернутися фізичні, юридичні особи, об'єднання громадян без статусу юридичної особи. До речі, запити щодо надання інформації від суб'єктів владних повноважень розглядаються відповідно до інших актів законодавства. Запитувач має право звернутися до розпорядника інформації із запитом на інформацію незалежно від того, стосується ця інформація його особисто чи ні. Відповідь на запит на інформацію надається не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту. Строк розгляду запиту може бути продовжено до 20 робочих днів, але таке продовження має бути обґрунтованим. Це можливо, зокрема, коли запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних. Про продовження строку запитувач має бути повідомлений в письмовій формі не пізніше 5 робочих днів з дня отримання запиту. Якщо запит стосується інформації, необхідної для захисту життя чи свободи особи, стану довкілля, якості харчових продуктів, аварій, катастроф, небезпечних природних явищ або інших надзвичайних подій, що сталися або, можливо, ще стануться, або загрожують безпеці громадян, відповідь має бути надана не пізніше 48 годин з дня отримання запиту. Обмеження доступу до інформації є винятком. Це питання повинно вирішуватися відносно конкретної інформації, а також в конкретній ситуації, наявній на момент прийняття рішення про можливість обмеження доступу. Тобто, щоразу при наданні інформації розпорядником має здійснюватися перевірка, так званий трискладовий тест на наявність сукупності вимог, за яких може бути обмеження у наданні інформації. Відповідно до статті 6 Закону про доступ до публічної інформації, доступ до інформації може бути обмежено лише при дотриманні сукупності таких вимог. Виключно в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Розголошення інформації може завдати істотної шкоди цим інтересам, а також шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Обмеження доступу підлягає інформація, а не документ. Якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, то для ознайомлення має надаватися інформація, доступ до якої не обмежений.
У задоволенні запиту, відповідно до закону, може бути відмовлено в таких випадках. Перше. Коли розпорядник інформації не володіє і не зобов'язаний відповідно до його компетенції володіти такою інформацією. Другий випадок, коли інформація, що запитується, належить до категорії інформації з обмеженим доступом. І можливий такий випадок, коли особа, що подала запит на інформацію, не оплатила передбачені фактичні витрати, що передбачено законом або іншими документами, які були прийняті на виконання закону. Крім того, можливо, були недотримані вимоги до запиту на інформацію, передбачені законом. Але варто зазначити, що відповідь, що інформація може бути одержана запитувачем загальнодоступних джерел, або відповідь не по суті запиту, вважається неправомірною відмовою в наданні інформації. Якщо розпорядник інформації не володіє запитуваною інформацією, але йому за статусом або характером діяльності відомо, або має бути відомо, хто нею володіє, розпорядник зобов'язаний направити запит відповідно належному розпоряднику. Одночасно він зобов'язаний повідомити запитувача про перенаправлення його запиту. Розпорядники інформації зобов'язані надавати публічну інформацію у формі відкритих даних, тобто у форматі, що дозволяє її автоматизоване оброблення електронними засобами, вільний та безоплатний доступ до неї, а також її подальше використання. Публічна інформація у формі відкритих даних має оприлюднюватися і регулярно оновлюватися на єдиному державному веб-порталі відкритих даних та на веб-сайтах розпорядників інформації. Перелік наборів даних, що підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних, а також вимоги до формату, структури таких наборів, періодичність їх оновлення, визначені у постанові Кабінету міністрів 2015 року номер 835.